Так, порівняння А К дванадцять першої і другої генерації. Це перша генерація, це друга генерація. Е, їхні відмінності. Перша генерація телескопічний приклад, він розбився. Ленд-ліз дійшов пошкоджений, розбився, він працює тут, як на даній арочці. От, його механізм. Друга генерація, приклад тут чотирьохпозиціонний, тут шести. Шість позицій на удлинення. Далі. Дивився я відосики, не дуже багато інформації по них є. Може, я не сильно шукав. Відмінності, які в них. Тут приціл такий, як на старому калашові, тільки діоптричний. Ну, коротше, діоптрика. Переміщається повзунок, виставляється дальність і, як на Р П К, є маховик бокових поправок. Приклади складаються. Ну, тут його немає. Складаються і нажимаємо спружиночку, розкладаються. По внутряночці начинка що в цього, що в цього однакова. Є е, три режими стрільби. Получається автоматичний, двоєчками, одиночний і запобіжник сам. Все. І ще відмінність є в тому, що цев'йо е, на вигляд вони однакові, по факту вони різні. Зараз покажу детальніше, в чому різні. Е, приклади сказав, пістолетні рукоятки також різні. Тут пістолетна рукоятка розбирається з двох сторін, нажимаються е, кнопочкою до ці, розбирається, дістається. Є масльонка і мали б бути прибори, принадлежності. Їх немає, як завжди. Старшина не видає русським поганий старшина не видає русським поганим солдатам, щоб вони не проїбали. Далі переходимо до другої генерації. Це я вже почистив трошки, поігрався з ним. Так само пістолетна рукоятка вже друга кнопочка. Що з одної, що з другої сторони нажимаємо, витягуємо серцевинку. Тут принадлежності були. У нас була е, отверточка для е, мушки коригування.
Для коригування мушки і отверточка. І ще воно використовується для того, щоб отак шестигранничок. І можна коригувати сам діоптричний приціл. Вправо-вліво крутиш, тут якби є меточка заводська, маркером білим поставлена. Я сумніваюся, що вона заводська, але працює воно так. Таку інформацію не знаходив, не бачив. Якби поігрався, подивився на це все сам, побачив, як воно може працювати, куди його можна застосувати. Далі. Приклад є. Е, складається приклад у нас також склав, нажав флажочка всередині, розложив. Розбирається. Підівати лучше отверточкою. Відкрив, викинув, сняв задню кришку і вже тут, в принципі, все по стандарту. Якось так. Ще є тут шомпол, який ніхто не показує і не розказує, що він тут є. Для того, щоб його дістати, потрібна виколотка. Нажимаємо. Витягується пін. Витягується пін. Роздвигається цівка. Розбирається напополам. І тут знаходиться сам шомпол. Ось так. Потім шомпол складається з трьох частин. І вже в другій генерації більш продумано. Першій взагалі шомпола немає. Другий продумано для того, щоб чистити, і є да, ручечка. Ручечка слугує сама п'ятка пістолетної рукоятки. Ну, такий наборчик другої генерації. Шомпол складний. Збирається так само. Саме головне не провтикати з цією жабкою, як її правильно ставити. Неправильно поставити, розбиратися не буде. Багато бачу відео, що кажуть, не розбирається. Не розбирається причина того, що жабка встановлена неправильно. І вона фіксувати пін фіксує, але вона не працює. Це друга генерація. Перша генерація виглядає так. Тут шомпола немає. І навіть немає під нього якби місця. Зараз я складу і порівняємо.
Якщо подивитися, отражатель, лодочка, тут, верніше отражатель, тут в виді лодочки на першій генерації, на другій генерації він вже має квадратний профіль. І по боках є спеціальні, якби вже пластикові наліви, куди складаються частини самого шомпола. Він там тримається. В першій генерації такого немає, і шомпол, я не знаю, де по ідеї він би мав би бути. Можна його сюди накидати, чисто так, що він там болтався, бо тут він стає плотно, він стає туго, він заходить, стає тут туго. Взяти, він туди заходить, він звідси не випадає. От всі три часті, які сюди заходять, вони звідси не випадають. Тут такого нема. Тут якщо ставити, вони будуть випадати. Ну, це все, що я знайшов по відмінностях цих двох автоматів. Так що ленд-ліз від Росії поступає. Лучше б його не було, але якщо він є, то ми його освоїмо і застосуємо проти них. Слава Україні!